Вас вітає Світлана. Сьогодні у нас вихідний, ми їдемо на дачу півдня. Збиралися, бо то сьо, то сьо, то сьо. І зараз біжу на пошту, мені підписчиця моя Тетяна вислала квіти. Ну, я вислала їй посилочку невелику, нічого не просила, але вона таке бажання. Якісь там розсади, не знаю, щось буду садити. Коли буду садити, не знаю, ввечері, але треба забрати.
067 521 40 65.
Дякую велике. Ми хотіли зарядитися, це ж газом, а у нас не сработало, там не відкривається. І тепер ось не знаємо, що робити.
Так я
Что-то я слышал какой-то другой щелчок. О!
О, відкрилося!
Вот ту надо было класснуть.
Тут щелчок был, я только что услышал просто.
Ой.
За аванс 1 за 42. За 42 гривны насобирали забрали.
Забрали?
Насобирали.
А, насобирали, да. Від неї квіти. І так я, звісно, мені вже немає куди садити, а я ось так <laughs> получила і буду тепер десь шукати. Зараз подивимось, що тут нам Тетяна прислала. Делосперма два сорти, чорнобривці, лимонні кучеряві і майори. Ось. Все так гарненько запаковано.
Чорнобривчики. Гарна така розсадка. Майорчики. Тряпочку замотана, намочена водичку. Так, що ж тут ще у мене? Рукавички. Дякую велике вам, Тетяно. Це дуже-дуже потрібна річ. А це що? А це що? Щось таке? А, делосперма. Це ось такі квіти. Ось такі квіти. Ось. Делосперма. Обожнюю її. Це для літньої ділянки, такі, де спека, жара постійно. Така рослина класна, почвопокровна. Так що будемо садити. Нарізаю різні види м'яти із сопу. Ось із соп зріжу верхівочки. Ось м'ятка. І в сушилочку на вулиці. Так мені подобається ця сушилочка. Пам'ятаю, я її замовляла на розетці, замовляла собі на балкон. А у мене балкон маленький, і я маленького розміру замовляла. А мені приїхали великого. І бачите, тепер згодилася на дачі. Оце викладую травичку. Ось у мене чоловік дуже любить чай з травами. Так. Розкладаю і десь знайти ще такий під деревом тіньочок. І хай воно просушується. Потім в баночку під кришечку. І все. Ще піду нарву чабрецю. У мене тут ромашки, гайлардії, піони відквітли. Зараз буду теж зрізати повністю. Ось, жовто-білі такі ось куточки. Класні. Ідеш, живеш поміж квітів. Я так про це мріяла. Ось квітує чабрець. Яке О, класнючий. І скільки тут пчолок. Він гарний медонос, цей чабрець. Треба так нарвати, щоб <laughs> ніхто не вкусив. Скільки зрізала краси з півонії. Ой. Отсюда теж там біленькі пару штук залишились. Але ж вони не треба. Вони потім засохнуть і порозлітаються в мене по всьому городу. Ось у мене в цьому році така, хорошо, Юра, ідея стара для білья сушилочка. І вона піде в мене для опори для огірочків. Ось такі у мене гарні огірочки вже тут попоростали. Оце все треба. Це перці висаджувати, перці висаджувати, перці, баклажани. От. А це вже помідорки треба скоро підв'язувати. Там теж перці.
Та це ж не помидорки.
Фу ти, помідорки, огурці. Це, думаю, за помідорки, бо в мене ще вон помідорки стоять. Воно. Цілий ящик. Туди помідорки. Потом я буду снимать это. Они прирастутся в тени, я сниму, буду тоже какие-то подвязки ставить, бо це високі. А смотри, які тут у нас классные.
Оце ж ось, у меня такие тоже растут, вот эти, но их надо и обрывать. Оце ж пасынки оці, да?
Да, вот это внизу пасыночки.
Ну, значит, я буду там обрывать, бо они мне пока не надо.
Да, там тоже. І ось ці відрі, ой, відрі, кажу, в мішках зовсім маленькі. Ще. І як це буде у нас? Значить, це буде у нас отак. От сюди поставиться. Ой, зараз покажу. Головне не поламати тут нічого. О, отак. Отак. Тут прикріпити треба. Чоловік цим займеться. А далі я ще буду накривати агроволокном.
Просто думаю, как она.
Асянь, ты где?
А ну, пускай.
Та я пускаю, я придерживаю.
Блин. Поставила. Что она там? А, там сама гвоздик.
Гвоздик там, да.
А ну, где эта штука?
Масянечка, ты покусал.
Вот она. А ну, прикрутит.
Блин.
Короткая?
Да не, она толстая. Тут не налазит до конца. Ну.
А, не налазит. Може, якісь другі штучки есть.
Так, а ну, а тут как? Что там такое?
Ничего, ты потянула, она качается. Надо щось друге шукати.
Больше надо.
Что больше?
Да, оно не пролазит, толщина больше.
Да толщина то фигня, она прижмет саморезом и все. Просто что тут больше некуда, куда ж тут прикручивать. Ладно, сейчас пошукаем что-то другое.
Я держу.
Да все можно снять.
Угу. Ось так закріпили. В другу сторону треба закріпити, і немає вже таких уголочків.
Ну все, неси белье.
А, да, я ж не белье сушить буду.
Я не знаю.
Я буду огірочки вирощувати.
Какие игрушки?
Оці огірочки.
Белье будешь сушить?
Да.
Да.
Надо еще один огірочек сюда посадить. Он там пропали. Огірочки. Посадить пару штучек сюда, оттуда пересадить, бо там... А, ты все-таки эти взял, которые
Которые? Взял которые.
не налазят, да?
Взял, которые не налазят.
Не налазят.
Взял, которые не налазят. Налазит.
Ось так два куски у мене було новенькі. І я обтянула, зробила такий собі домик. Нормальний буде, думаю. Зараз займуся помідорами, перцями. Ось тут у мене деякі прижилися, а деякі ось так не захотіли жити. Тому я зараз з ящичка і попідсаджую. Там досадила, тут посадила помідорки. Зараз я їх накрию агроволокном. Вони у мене будуть тут недільку. Ось. А потім я зроблю якесь накриття, можливо, зверху, а може не зроблю. От. Ці помідорки високорослі, вони потребують опори. Ще треба опору їм потім будувати. В общем, там далі буде видно. Ось взяла розсаду, вечоріє, і тут я зроблю рядок майорів і отак рядочок чорнобривців. Ну, якось так, якось получиться.
Доброго ранку.
Доброго.
Ну що ти тут витворяєш?
Ямки копаю.
Мангальну зону? Сегодня будем есть шашлык?
Не знаю, как получится.
Так должно получиться.
Ну, должно, конечно. Если должно, значит получится.
Угу. Красота. Сьогодні скільки ось у нас тут этой, смотри, ягодки.
А, барбарис?
Барбариски. Прям увешано.
Барбарис?
Да?
Классно.
Он вкусный, его кушать можно и сушить можно.
Да.
Ось сколько.
Витамины.
Витаминки. Растут. Яблочек нету, зато будем барбариски есть.
Кого нет?
Яблочки.
Да.
Нету у нас в этом году яблочек.
Яблочек нет.
Тю-тю. Вчора ввечері насадилася тут, прикрила ось майори і чорнобривчики тут. Зараз буду досаджувати далі. Ось. Так от. Два рядочка майорів і один рядочок чорнобривчиків. Ось така ще у нас клумбочка кругла. Усередині майорчики, а по краю чорнобривчики.
Блин, раскололся.
Майорчики ще сюди посаджу, трохи потикаю. І все. Оце із насіння вирос купленого чорнобривчик такий у мене. Вже скоро починатимуть цвісти лілії. Так, ось на цій клумбочці іще висадила майору і все. На цьому буде достатньо. Ось так вони тут у мене по краєчку будуть ось рости. Ось тут. Ну, а зараз треба висадити делосперму. Ось тут я посаджу, тут трошки, потім там на круглій ділянці, на клумбі. Ну і тут, може, там пару штучок.
А я хочу туда.
Мало ли что ты хочешь.
Ты меня выпустишь?
Нет. А что ты прямо
Что ты тут такое прямо нашел какое-то доисторическое?
такое нашел, такое
<laughs> Смешной такой этот. Где ты его взял?
нашел.
Тут? Чи в гараже?
Тут.
Тю. Прикольная штука. Ладно, я пошла с другой калиточки тогда.
Да иди, сядь, подожди.
У нас же две есть. Обойду.
Иди.
Обойду, ладно. Мне ж работать надо.
А мне не надо.
Мне надо перчики сейчас.
А закрывать научили дверь?
Не, не учили. Я на двойке училась, Юра. Так. Приготовила горщики. Потім, що мені треба? Лопату ще треба. І буду ось тут деякі перці викапувати. Вони тут маленькі, мені вони тут не потрібні. Ну, вони міні, вони добре ростуть у горщиках. Ось такі. Вони тут для високої теплиці треба такі садити, високі.
Да подожди.
Красивый очень.
Ничего не красивый.
Только свежий.
Красивый он будет, когда он пожарится, тогда будет красивый.
Да, и сейчас он красивый.
Нет.
100 лет уже, блин, не ели.
Сейчас он некрасивый.
Так.
Сейчас он так себе.
Ну что, получается?
У меня всегда все получается.
Красиво получается?
У меня всегда все красиво получается.
Ага, там картошка варится уже.
Я рад.
Угу, я тоже.
Замечательно. Замечательно.
Красиво.
Красиво?
Да, в цветочках.
Ага.
Шашлык.
Я уже весь сгорел тут.
Сгорел.
Тут, блин, не усидеть.
Ага.
Капец.
А что ж навес тут? Ты ж не будешь под огнем навес делать, правильно?
Почему? Буду.
Ось які в мене тут петунії.
Буду делать навес под огнем.
Це із мого насіння.
Надо тут, вот тут сделать, тут не надо под огнем.
Ага.
Рядышком.
Біленькі і ось такі.
Сидеть в тенечке. Все, траву скосили.
Зеленая. А, травой пахнет, точно. Я чувствую такой запах непонятный, свежести такой.
Сильно солома. Да, классно, да?
Угу.